Вітаю, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему «Описане та вписане коло чотирикутника». Приготуйтеся до уроку і починаємо. На колі з центром О позначимо чотири точки А, Б, С, Д, які з'єднаємо між собою хордами. І ми отримали чотирикутник. Коло називають описаним навколо чотирикутника, якщо воно проходить через усі його вершини, а чотирикутник, усі вершини якого лежать на колі, вписаним у це коло. І давайте розглянемо першу на сьогодні теорему, яка є властивістю кутів вписаного чотирикутника. Сума двох протилежних кутів чотирикутника, вписаного в коло, дорівнює сто вісімдесят градусів. Давайте візьмемо два протилежні кути А і С. Кут А є у нас вписаним кутом, тому він буде дорівнювати половині дуги Д С Б. А кут С, який є також вписаним кутом, буде дорівнювати половині дуги Д А Б. Якщо ви забули, що таке вписаний кут, то перейдіть за посиланням у куточку і подивіться про це відео. Отже, сумою кутів А і С буде ця формула. Одна друга – це спільний множник, який ми винесли за дужки. Подивіться, ці дві дуги складають коло, тобто триста шістдесят градусів. Замінимо суму цих дуг на градусну міру триста шістдесят градусів і, помноживши на одну другу, отримаємо сто вісімдесят градусів. Ми знаємо, що у чотирикутника сума всіх кутів дорівнює триста шістдесят градусів. Отже, щоб знайти суму двох інших протилежних кутів Б і Д, треба від триста шістдесят відняти суму тих кутів, яких ми щойно знайшли, тобто сто вісімдесят градусів. І ми також отримали сто вісімдесят. Два протилежні кути А С у сумі сто вісімдесят і два протилежні кути Б Д у сумі сто вісімдесят. І це те, що нам потрібно було довести в теоремі. Ця теорема також має наслідок. Якщо навколо трапеції можна описати коло, то вона рівнобічна. Візьмемо трапецію А Б С Д, яка є вписана в коло. За властивістю трапеції основи А Д і С Б є паралельними. За попередньою теоремою сума двох протилежних кутів повинна бути дорівнювати сто вісімдесят градусів. Також у трапеції ми знаємо, що сума двох прилеглих кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. За цими двома рівностями ми можемо визначити, що кут А дорівнює куту Д. А якщо два прилеглих основі кути рівні, то ця трапеція є рівнобічною.
Як відомо з курсу геометрії сьомого класу, навколо будь-якого трикутника можна описати коло, а про чотирикутники те саме сказати не можна. Тому давайте розглянемо наступну теорему, яка є ознакою вписаного чотирикутника. Якщо в чотирикутнику сума двох протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то навколо нього можна описати коло. Маємо чотирикутник А Б С Д і за умовою цієї теореми сума двох протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Проведемо через точки А, Б, С коло із центром в точці О, і нам потрібно довести, що точка Д також належить колу із центром О. Давайте будемо доводити методом від супротивного. Припустимо, що ця точка лежить усередині кола, тому продовжимо сторону С Д до перетину з колом у точці М. За умовою задачі сума протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, але ж ми з вами отримали чотирикутник, який є вписаний, і за властивістю кутів вписаного чотирикутника сума двох протилежних кутів М і Б також буде сто вісімдесят градусів. Звідси ми отримуємо рівність кутів Д і М. Але ж у трикутнику А Д М, що ми отримали, кут А Д С, тобто Д, має бути більшим за кут А М С, тобто М, а у нас вони рівні, прийшли до протиріччя. Отже, наше припущення хибне, і точка Д не може лежати всередині кола. Аналогічно можна довести, що вершина Д не може лежати зовні кола, тому точка Д належить колу з центром О. Це те, що нам потрібно було довести. Ця теорема має наслідки. Навколо кожного прямокутника можна описати коло. Звичайно, у прямокутника кожен кут дорівнює дев'яносто градусів, тому сума протилежних кутів буде дорівнювати сто вісімдесят. І наступний наслідок. Навколо кожної рівнобічної трапеції можна описати коло. А ми знаємо, що у рівнобічної трапеції сума двох прилеглих кутів, так і сума двох протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, що підтверджує цю теорему. Зауважимо, що як і для трикутника, центром кола, описаного навколо чотирикутника, є точка перетину серединних перпендикулярів до його сторін. Так, наприклад, центр кола, описаного навколо прямокутника, збігається з точкою перетину його діагоналей. Тепер перейдемо до наступної частини нашого уроку. Візьмемо коло із центром в точці О, проведемо дотичні, чотири дотичні так, щоб при з'єднанні точками А, Б, С, Д ми отримали чотирикутник.
Коло називають вписаним у чотирикутник, якщо воно дотикається до всіх його сторін, а чотирикутник при цьому називають описаним навколо кола. Розглянемо властивість сторін описаного чотирикутника у вигляді теореми. Якщо чотирикутник є описаним навколо кола, то суми його протилежних сторін рівні. Нехай чотирикутник А Б С Д описаний, точки П, Л, К, Т, точки дотику. Треба довести, що суми протилежних сторін рівні між собою. За властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки до кола, маємо такі рівності. Відрізок А Т буде дорівнювати відрізку А П або А. Так само відрізок Б П буде дорівнювати відрізку Б Л або Б, С К дорівнює С Л, С і Д К буде дорівнювати Д Т або Д. На рисунку рівні між собою відрізки позначено однаковим кольором. Тоді суму протилежних сторін А Д і Б С замінимо сумою чотирьох відрізків, з яких вони складаються. Кожен з цих відрізків замінимо літерою, якій він відповідає. І ми отримали суму відрізків А, Б, С, Д. Так само візьмемо суму інших двох протилежних сторін і замінимо сумою чотирьох відрізків, і кожен з відрізків замінимо літерою, якій вони відповідають. А, Б, С, Д. Тобто ці суми рівні. А це те, що нам потрібно було довести. Як відомо з курсу геометрії сьомого класу, у будь-який трикутник можна вписати коло, а про чотирикутник те саме сказати не можна. Розглянемо наступну теорему, яка є ознакою описаного чотирикутника. Якщо в опуклому чотирикутнику суми протилежних сторін рівні, то в нього можна вписати коло. Нагадую, опуклий чотирикутник – це той, у якого кожен кут менше ста вісімдесяти градусів. Нехай чотирикутник А Б С Д є опуклим чотирикутником, у якого сума двох протилежних сторін будуть рівними між собою. І нам потрібно довести, що в цей чотирикутник можна вписати коло. Можна вписати, що коли коло буде дотикатися до кожної сторони цього чотирикутника. Нехай бісектриси кутів А і Б перетинаються в точці О. Тоді точка О рівно віддалена від сторін А, Б, Б, С і А Д. Отже, існує коло із центром в точці О, яке дотикається до трьох цих сторін. Припустимо, що це коло не дотикається до сторони С Д. Тоді можливо два випадки. Випадок один. Сторона С Д не має спільних точок з побудованим колом.
Проведемо дотичну С один Д один паралельно стороні С Д. Чотирикутник А Б С один Д один описано навколо кола. Тоді за теоремою три сьогоднішнього уроку ми отримаємо, що суми двох протилежних сторін цього чотирикутника є рівними між собою. Але за умовою задачі у нас суми двох протилежних сторін даного чотирикутника є рівними між собою. Давайте з цієї рівності віднімемо цю рівність і отримаємо ось таку рівність. Замінимо цю різницю відрізком С С один, а цю відрізком Д Д один. Перенесемо відрізок з протилежним знаком праворуч, і ми отримали суперечність. Не може сторона С Д бути сумою оцих трьох відрізків. Отже, сторона С Д повинна мати спільні точки розглядуваним колом. У випадку два сторона С Д має дві спільні точки з побудованим колом. Міркуючи аналогічно, можна показати, що сторона С Д не може мати дві спільні точки з побудованим колом. Переконайтесь в цьому самостійно. Таким чином, припустивши, що побудоване коло не дотикається до сторони С Д, ми також отримаємо суперечність. Отже, якщо у чотирикутнику суми протилежних сторін рівні, то коло в нього вписати можна, і воно буде дотикатися до всіх чотирьох сторін цього чотирикутника. І це те, що нам потрібно було довести. Якщо чотирикутник описано навколо коло, то існує точка, рівновіддалена від усіх його сторін, це є центром вписаного кола. І щоб знайти цю точку, достатньо знайти точку перетину бісектрис двох сусідніх кутів цього чотирикутника. Ця теорема також має наслідок. У будь-який ромб можна вписати коло. Як і для трикутника, центром кола, вписаного в чотирикутник, є точка перетину бісектрис його кутів. Оскільки діагоналі ромба є бісектрисами його кутів, то центром кола, вписаного в ромб, є точка перетину діагоналей. Давайте тепер застосуємо отримані знання на розв'язуванні задач, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Маємо задачу, яка ще по-іншому називається ознака належності чотирьох точок одному колу. Отже, точки А М Н Б такі, що кути А М Б і А Н Б рівні, причому точки М і Н лежать в одній півплощині відносно прямої А Б. Треба довести, що точки А М Н Б лежать в одному колі. Позначимо на рисунку рівні кути літерою альфа. І навколо трикутника А М Б опишемо коло. Нехай точка С – це довільна точка кола, яка не належить дузі А М Б.
Тоді чотирикутник А С Б М вписано в коло. Звідси протилежні кути у вписаного в коло чотирикутника в сумі дорівнюють сто вісімдесят градусів. Один кут ми знаємо, він альфа, тому протилежний йому кут С буде дорівнювати сто вісімдесят мінус альфа. У нас є ще один кут альфа, в сумі тоді вони будуть дорівнювати також сто вісімдесят градусів. Отже, за теоремою два сьогоднішнього уроку навколо чотирикутника А С Б Н можна описати коло. Оскільки навколо трикутника А Б С можна описати тільки одне коло, то цьому колу належить як точка М, так і точка Н, і це треба було нам довести в задачі. Сподіваюсь, тема сьогоднішнього уроку для вас була нескладною. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!